Привіт! 12 липня, знаходжусь на полі сої. Трішки вітерець. Так, хмурно, хмари такі. Що я можу сказати? Соя вже підросла. Вже ось такий вона має вигляд. Вирвав пару кощиків. Бульбочкові бактерії присутні. Корінь такий от, доволі високий, великий. Так, розгілкована. Є вже бобики зав'язані, цвіте. Ну, не знаю, сантиметрів вона вже має. Отакий тут його кущ, наприклад. А, він тут трошки менше розгілкований. Ось цей більше. Ну, сантиметрів вже 45 має. Тут такі бактерії. Що я можу сказати? Поле вирівнялось після всіх підживок. Стабільно зелене все. На даний момент мені все подобається. У нас тут дощі попроходили, то там, от бачите, поля пшениці, там в агропідприємства одного. І повикладало. У мене теж пшеницю Скаген, де була більша маса, і ніби оброблялася від полягання, але все одно її положило. Дощ прибив з вітром і, думаю, комбайн підбере. Головне, що не було граду і все добре. Так, на цьому полі поки що ніяких хвороб не спостерігаю. Листки всі чисті, шкідників теж не бачу. Одне лише є, якісь метелики літають. Проходжу і вони так злітають невеличкі. Не знаю, що це за метелики. Ну, поки що я ніякого шкідника не бачу, а от ті метелики. Ось. Ось цей метелик. Не знаю, що це за шкідник такий. Шкоди я поки що не бачу, що він якогось там робить. Планую ще одну підживку бором і маю мінераліс універсальний по літрі бору і по літрі універсалу. Мабуть, ще якийсь сульфат магнію дам. Це вже десь буду через днів 10, в районі там 22-25 липня давати. Все залежить від погоди. Якщо буде якась волога, тоді буду робити. Не буде, то буде пізніше.
Думаю, вона ще трошки підтягнеться. На даний момент її вологи вистачає. По зілі, по бур'янах. Так, по бур'янах. Є де-не-де там злак такий проскакує. Можливо, десь є лобода, знаходив. Ну, її вже не достанеш ніяк знизу. То нема смислу раундапами щось тут доставати, бити сою зверху. Вона цвіте. Ну, якось так. Там ділянка, де була половина, гірчиця, вона підтягнулася, вона зараз на рівні така, як і ця є, де була соя по сої. Рівномірність вже є. Ну, якось так. Не знаю, тягнемо. Готуємося до жнив пшениці і помаленьку так. Пишіть, запитуйте, коментуйте, приєднуйтесь до друзів. Бувайте!